Артистка України Оксана Білозір запрошує вас сьогодні на свій сольний концерт «Пісні, народжені Україною» за участю музичного гурту «Фест».
Що ми знову на бюветі?
Дуже скоро, за лічені хвилини, Оксана Володимирівна буде біля нас.
Місяць не було анонсів концертів.
Хто ще бажає отримати автографи, сфотографуватись, підходьте до нас ближче.
Нарешті, нарешті якийсь анонс концерту зможемо побачити.
У нас можна придбати листівочки, ексклюзивні компакт-диски з повною фонотекою пісень легендарного гурту «Ватра». В продажу є брендові футболки та квиточки на концерт.
Ну а завтра на свою сольну концертну програму запрошує заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева».
Нагадуємо, що двадцять п'ятого для вас співатимуть заслужені артисти України, золоті голоси європейської опери тенор Бельканто. двадцять сьомого в неділю у нас в гостях зірка української естради, співачка з українською душею Ірина Федишин в супроводі балетної групи ай ді з новою концертною програмою «Секрет». Квиточки також можна придбати тут у нас. Тож запрошуємо.
Ну що, побачили заповненість? А це сімнадцята година. Це вечірній анонс концерту.
Шановні друзі, дуже скоро Оксана Білозір.
Кради мої ранки, люби до останку. До тебе одягаю коралі червоні. Добрий вечір, до Христос воскрес, воістину воскрес.
Воістину воскрес!
Ну, сьогодні мій день, сьогодні і сонечко, сьогодні і легенький дощик падає, і фантастична погода, е, як, як і все в нашому житті. І дощ падає, і сумно, і радісно. Ну, а сьогодні мій день. І я запрошую вас усіх на мій концерт, всі мої концерти, де б вони не відбувалися, це я їх називаю такі рідні, домашні, добрі, теплі концерти, де ми багато з вами чого згадаємо, ми багато чого з вами відновимо в своїй душі, і радість, і сум, і біль, все, чим ми сьогодні з вами живемо. І дякую вам всім, дякую всім, хто тут, тому що ви не залишили Україну, ви залишилися тут, і ми з вами творимо нову історію. Ну а для того, щоб зцілити свою душу, наповнити її силою, силою, вірою, надією, впевненістю, що ми поруч, якщо ми коло, одне коло одного поруч, то ми можемо все, і цю війну ми переможемо, і будемо жити красиво і щасливо на нашій рідній, неймовірно фантастичній Україні. І я думаю, що ми зараз з вами її змогли оцінити. Бо раніше ми якось так, знаєте, дивилися, ну, Україна, ну, моя держава, як би там не було. А тепер ми не тільки Побачили для себе, яка для нас цінна ця земля, бо це фундамент. Знаєте, кажу, для того, щоб полетіти, піднятися на крилах до неба, треба мати фундамент, від якого відштовхнутися. Так от, це наша земля, це той фундамент, від якого ми можемо відштовхнутися і дістати крила. Бо скрізь, куди б ми не поїхали в світі, ми скрізь є чужими. Тому сьогодні ми не дамо шансу ворогу впасти в нас в депресію, скласти крила. Ми з вами на концертах, на різних музичних заходах, на мистецьких заходах ми утверджуємо життя. І сьогодні ми його будемо утверджувати, будемо прославляти наших воїнів, які дають нам таку можливість радіти, шукати в собі щастя крізь сльози і біль в серці, радіти і утверджувати життя. Тому запрошую на мій концерт, який називається «Світло». Світло моєї душі. Сьогодні буде живий концерт, це моя група, з якою я працюю вже більше як п'ятнадцять років, група «Фест». А також буде танцювальний колектив, танцювальний колектив із Стебника. Так, Тань, вони з Стебника, молоді дівчата. Я взагалі люблю <clears throat> давати можливість виступити в себе на концертах, на концертах молодим артистам. І от вони до мене підійшли кілька місяців тому і кажуть, ну, ми тут танцюємо, ми маємо свою групу, ми маємо танцювальний такий колектив, але не маємо де виступати, тільки тренуємося і тренуємося біля зеркалів. Я кажу, дівчата, будь ласка, до мене разом зі мною. Вони зробили кілька е, композицій танцювальних на мої пісні. І вже е, три чи чотири рази вони разом зі мною танцюють, і це дуже красиво, ви зможете їх також побачити, їм поаплодувати і дати теж крила, для того, щоб вони відчули себе справжніми, справжніми артистами. Ну, а я запрошую вас усіх. Зараз робимо фото, поки нема дощику, бо щось сказали, що взагалі після обіду буде дощ. А я стою і кажу, та ні, та не треба дощику. Дощик вечором фантастично, коли лягаєш спати, відкриваєш вікно, все пахне і падає літній дощ. Та що може бути краще? Тільки не зараз. На вечір ми його запрошуємо. А зараз до фотографій, бо це наша з вами сьогодні історія.